Значить, займаюся зараз душовою кабіною. Ось поддон. Відрегулював уже ніжки. Сюди закріпив їх на клей. Тут для армування, щоб не прогинався сам піддон, бо він м'який, взяв досочки, підставив. Теж їх закріпив на клей. Під поддон поставив кирпичі для кращої фіксації. Значить, як їх ставив? Поклав раствор чуть-чуть вище, чим дно поддону, чим ось ці рамки. Потім поставив сам поддон і, надавлюючи на нього, раствор зайвий вийшов, щоб було рівно. Сифон міняю, такий, що був з водозатвором. Ось так він буде стояти. Тут воду затвор. Зараз буду перевіряти ванну. Підключив септик. Два відра води.